Добрий день, з вами канал Ел.тяга. Сьогодні я розповім, як під'єднується отакий курок газу до контролера електровелосипеда. Цей курок газу з вольтметром і з кнопочкою вмикання контролера. У нас є декілька дротів. Для того, щоб цей курок газу адекватно працював, а якщо їх під'єднати неправильно, ці дроти, то він буде працювати неадекватно або зовсім щось може спалити. Тут треба учитувати те, що на цей курок газу подається також і напруга батареї, повна напруга батареї. Тому оцю напругу батареї е, треба знати, куди подавати, бо можна спалити що-небудь собі в електровелосипедові. Тому я зніму невеличкий обзор про це, а також, е, які бувають наслідки, покажу е, не дуже правильного під'єднання. Коли не, не все горить, а просто він працює не дуже адекватно. Це легко виправити, але треба знати, куди що під'єднувати. І так, у нас в цьому курку газу є е, три функції. Перша – регулятор швидкості їзди, друга – включення та виключення самого контролера і індикація заряду батареї, ну, у вигляді напруги. Щоб регулювати швидкість, ми знаємо вже, що там потрібно три провода. Два з них – це живлення. Живлення слаботочне для датчику хола. Це червоний та чорний провод. Також для того, щоб наш контролер розумів, з якою швидкістю рухатися і до якого стану нажата ручка газу, у нас є ще третій провод, зелений, як, як правило, зелений, для того, щоб передавати той сигнал, рівень того сигналу, на який нажата ручка газу. Оце ми знайшли три дроти, які регулюють швидкість. І в нас залишилося лише два дроти, які вмикають контролер. Ці дроти під'єднані до цієї кнопочки. Зразу хочу сказати, що тут може бути не кнопочка, тут може бути тумблер, тут може бути ключ запалення. Це абсолютно неважливо, там внутрі все одно два дроти, які з'єднуються. Яким чином, це вже не має значення. І так, все, що нам треба зробити, це під'єднати правильно оці два дроти. Куди під'єднувати ручку газу, курок газу, оці три, я думаю, що всі знають. Я вже знімав ролик про це, і якщо ви не знаєте, можете подивитися його, і ви все зрозумієте. В контролері є окремий роз'єм для цих трьох дротів. А на ці два, які на кнопочку, у нас подається, на один з них повинна подаватися напруга батареї, а інший під'єднується до проводу включення контролера, який на платі обозначається як V C C нуль. Давайте я вам його продемонструю. І так, у нас є оцей дріт, це дріт включення контролера, і він іде на плату от сюди.
Як бачите, написано V C C. Іноді написано V C C нуль, це одне й те ж. Тепер дивіться, чому я сказав, що на один з них подається напруга, а другий під'єднується до V C C включення контролера. Тому що ми ніколи не знаємо, на який подавати напругу, а, а який під'єднувати до провода включення. Вони ніяк не відрізняються, тобто вони відрізняються кольорами, але ми не знаємо, який саме. Якщо немає інструкції до цієї ручки газу, то ми заздалегідь цього не знатимемо. Але е, хороша новина в тому, що якщо ми їх переплутаємо, нічого страшного не буде. Але він може робити не дуже правильно. Давайте я підключу його неправильно, зараз поміняю оці дроти містами і покажу, який дефект може виникати, якщо ми під'єднали невірно. Оці три дроти, які регулюють швидкість, ми під'єднаємо до дротів, які регулюють швидкість на контролері. Тобто вони навіть по кольорам схожі. Під'єднуємо. Так, ці дроти у нас готові. І тепер під'єднуємо е, ті дроти, які на кнопочку запуска контролера. Один з них ми під'єднуємо до проводу V C C, а інший під'єднуємо напряму до плюсу батареї. Так вийшло, що я вгадав. І зараз я під'єднав все правильно. Ну, раз я вже під'єднав правильно, я покажу вам, що все працює. Якщо ми нажимаємо на тумблер, то у нас запускається вольтметр. І у нас працюватиме мотор. Якщо його видно на відео, я нажимаю на ручку газу, і він працює. Якщо я кнопочку вимикаю, то у нас тухне вольтметр і мотор уже не працює. Зараз подивіться, що буде, якщо ми, якщо ми переплутаємо ці два дроти. Синій дріт я під'єднаю до плюса батареї, а жовтий під'єднаю до V C C. І тепер дивіться, що в нас виходить. У нас кнопочка вимкнена, мотор не працює, контролер вимкнений, але вольтметр у нас горить. І причому він горить що при включеному контролері, що при виключеному контролері. От такий дефект може виникнути, якщо ці два дроти переплутати е, е, між собою. Але е, не такий він уже й страшний. По-перше, це нічим не погрожує, тільки постійно буде горіти вольтметр. По-друге, це легко ісправити, просто поміняти ці два дроти містами, і все буде працювати добре. Маю віру, що цей ролик був для вас корисний. Переходьте на мій канал, там буде ще багато чого цікавого. Надіюсь на ще одну зустріч з вами. До побачення.